Ну що ж, вітаю! Казку про Колобка, мабуть, знає кожен із нас. Круглий, рум'яний, утік від діда й баби. Здається, ну що тут такого? Проста дитяча історія про те, що не можна бути надто хвалькуватим. А що як насправді все набагато-набагато складніше?
Справді, чи думали ми коли-небудь, що за цим знайомим сюжетом ховається щось більше, що це не просто казка, а справжнісінький прадавній код, який залишили нам наші предки? Давайте будемо відвертими, ця історія набагато глибша, ніж здається.
І це не просто здогадки. Український історик Олександр Алфьоров, який глибоко досліджує наші міфи, стверджує, колобок – це зашифрована розповідь про рух місяця та сонця по небу. Уявляєте? Тож сьогодні давайте спробуємо разом зламати цей код і подивитися, що ж там усередині.
І почнемо ми, звісно, з першого ключа до шифру, з самого імені головного героя. Що ж означає слово «колобок»? Отже, в основі імені лежить прадавній слов'янський корінь «коло». І це не просто про геометричну фігуру. О, ні. Для наших предків це слово мало величезне сакральне значення. Воно пов'язувало все кругле із сонцем, із колесом часу, з нескінченною циклічністю природи. Тож наш герой від самого початку був не просто випічкою, він був чимось значно більшим.
І хоча існують різні теорії, наприклад, що ім'я походить від слова «клубок», саме українська версія «коло плюс бік», тобто круглобокий, розкриває саму суть персонажа. Розумієте, це не просто опис форми, це його призначення – котитися, бути в постійному русі, ну точнісінько як небесне тіло.
Гаразд, з іменем розібралися. Тепер давайте зануримось у процес його створення, бо в цьому ритуалі кожен крок, кожен інгредієнт має глибочезний символізм.
І тут дуже важливий момент. У давніх міфах дід та баба – це не просто конкретні старенькі. Це наші першопредки, прабатьки людства, які стоять біля витоків часів. Вони бездітні, і створення колобка – це їхній великий акт творення, народження чогось нового в цьому всесвіті.
А пам'ятаєте, як баба шкребе по засіках, збираючи останні крихти? Це ж не про бідність, це справжнісінький ритуал – створити щось ціле і живе з того, що фактично вже закінчилося. Це такий собі акт сакральної кулінарії, що символізує появу життя буквально з нічого. І куди його кладуть? На вікно. А вікно в українському фольклорі – це не просто отвор у стіні, це портал. Межа між світом людей, світом оселі і зовнішнім, незвіданим світом. Його доля була вирішена з самого початку. Він просто мусив вирушити в мандри.
І ось тут починається, мабуть, найголовніше.
Його подорож – це не втеча, це велична алегорія, що описує небесний шлях. Тільки подивіться, як ідеально все збігається. Народження колобка – це ж поява молодого місяця. Його подорож і зустрічі зі звірами – це фази спадаючого місяця. А його зникнення у пащі лисиці – це темний місяць, молодик, коли світило зникає з неба перед початком нового циклу. І більше того, у давніших версіях казки заєць, вовк та ведмідь не просто зустрічають його, а відкушують по шматочку. Це ж буквально візуальна інструкція того, як місяць тане на небі щоночі. Просто неймовірно.
Це, звісно, підводить нас до наступного шару символізму. Адже якщо колобок – це небесне світило, то хто ж тоді його супутники на цьому шляху?
За однією з версій, ці тварини уособлюють сузір'я, і виходить, що казка про колобка могла слугувати нашим предкам своєрідною мнемонічною картою зоряного неба, способом запам'ятати, через які сузір'я мандрує місяць протягом свого циклу. Геніально ж! І ось ми підходимо до найдраматичнішого моменту – до фіналу. Але чи є він трагедією? Чи може це абсолютно необхідне і логічне завершення його історії? І ось тут криється фундаментальна ідея. Мета колобка – не втекти. Він – ритуальний хліб, як, скажімо, коровай на весіллі. А яке призначення такого хліба? Бути розділеним і з'їденим, щоб дати життя і силу іншим.
Ця ідея лежить в самісінькій основі світогляду наших предків – циклічність. Абсолютно все у світі рухається по колу. День змінює ніч, пори року змінюють одна одну, і життя, звісно, не є винятком.
Тому його загибель у пащі лисиці – це не трагедія, це необхідна умова для оновлення циклу. Щоб на небі з'явився новий місяць, старий має зникнути. Щоб зійшло сонце, воно має спершу зайти за обрій. Його кінець – це запорука нового народження. Отже, давайте зберемо всі частини цього прадавнього коду разом. Яку ж картину він нам відкриває, коли ми дивимося на неї цілісно? Виходить, що казка про колобка – це дивовижний культурний артефакт. Це одночасно і астрономічний календар, і міф про створення світу, і філософська притча про циклічність буття. І все це виросло на нашій землі, у світогляді наших предків-хліборобів. Тож наступного разу, читаючи дитячу казку, спробуйте подивитися на неї по-іншому. Можливо, і в ній ви знайдете таємне послання, залишене нам крізь тисячоліття.